Архів СРСР, кадр номер 044. Статус засекречено. Вінниця, 1982 рік. Будинок на Вишенці досі не має номера. У 1961 році тут працювала друкарня. Нічна зміна – 6 людей. Не повернулись додому. Зранку сторож знайшов двері зачиненими зсередини. Двері виламали. Усередині тиша. На стелі відбитки пальців. На машинці залишилась стрічка. На ній одна фраза: «Ми не встигли вийти». Свідки чули зсередини гул, схожий на відлуння. Будинок опечатали, але крізь стіни чули стукіт. У 1973 році нові орендарі почули друкарський ритм. Вони втекли, залишивши світло увімкнене. Коли повернулись, лампа була вимкнена. Журналіст з архіву чув, як працюють машини під підлогою, але там не було жодної кімнати. Тоді вирішили залити підвал бетоном, але з-під нього ще тиждень чувся шурхіт. У 1980 році будівлю віддали архіву. Архівісти скаржились, що вночі чують друк. На світанку аркушів було більше, ніж звечора. На них імена тих, хто зник у 1961-му. Останнім іменем було Роман Соколенко. Але Соколенко тоді був лише стажером і вижив. У 1981-му він повернувся туди. На столі лежала та сама стрічка. Він натиснув клавішу і почув голос: «Ми не встигли вийти». Лампа погасла, але друк тривав. Коли світло повернулось, Соколенка не було. На стрічці новий рядок. Тепер нас 7. Будівлю знову опечатали, але світло на третьому поверсі досі вмикається саме. Мешканці чують, як працює друкарська машинка. У 1990-х сюди заходили реставратори. Жодної друкарні не було. На стіні стара фраза, набрана фарбою. Кажуть, якщо лишитись там після півночі, чуєш, як друкує твоє ім'я, а здається, що поруч хтось стоїть, але коли озираєшся – порожньо. А на столі новий аркуш. Ми не встигли вийти, і ти теж.